Мене питають там студенти, що найважче в вашій роботі. І я кажу, найважче – це щоденна боротьба зі спокусами. Тому що в мене, як міського голови, їх дуже велика кількість. Тобто християни, коли моляться до Бога в молитві «Отче наш», ми звертаємося до Бога, щоб він нас не вводив у спокусу. Люди, якщо їм дати можливість спокуситися, в більшості випадків вони це зроблять. Тому треба змінювати систему, в якій людина, яка може приймати рішення і отримувати за це неправомірну вигоду, це буде не одна і та сама людина. Тобто, щоб ті люди, які приймають якісь рішення, чи там видають на дозволи, там, чи так далі, вони не могли контактувати з тим, хто потенційно може бути зацікавленим. Бо все ж таки корупція – це акт обоюдної згоди.
Хтось дає, хтось отримує.
Да, хтось хоче дати і отримати щось, хтось хоче отримати і погоджується. І тому в нас зараз це, по-перше, вимога часу. Ми хочемо бути частиною європейської культури, западної, скажімо так, цивілізації. Ми хочемо, щоб наші партнери нам довіряли і розглядали нас не лише як тих голодранців, які очікують якісь донати, там, дайте нам спортивний костюм чи консерву, а щоб вони бачили в нас партнерів, які хочуть створювати компанії, розвивати ринки і бути чесними партнерами в заробітку грошей.
Угу.
Коли це буде прозоро, тоді буде довіра.